У хребті налічується 32-35 хребців, які розташовані один над одним. У будові хребців чітко виражена одна з найважливіших закономірностей будови кісткової системи, а саме: губчаста речовина утворюється там, де при незначному об'ємі кістки необхідно забезпечити міцність конструкції та зберігати її легкість. Міцність хребців забезпечує характерне розташування балок або по-іншому трабекул губчастої речовини, що відповідає лініям стиснення і розтягнення. Наш хребет складається з таких відділів: 7 шийних хребців, 12 грудних, 5 поперекових, 5 крижових та від 2 до 4 куприкових хребців. Отже, хребець, вертебра, складається з тіла хребця, корпус вертебре, розташованого попереду, він є його опорною частиною. За тілом хребця розташовується дуга, аркус вертебре, що з'єднується з тілом хребця за допомогою двох ніжок дуги – педункулі аркус вертебре. Тіло і дуга обмежують хребцевий отвір – форамен вертебралі. Отвори всіх хребців формують хребтовий канал – каналіс вертебраліс. Там розташовується спинний мозок. Задня поверхня тіла хребця ввігнута, і на ній можна побачити живильні отвори. У них входять кровоносні судини. Від дуги хребця відходять 7 відростків, до яких прикріплюються м'язи. По серединній лінії відходить назад непарний найдовший остистий відросток – Processus spinosus. У лобовій площині ліворуч і праворуч розташовується парний поперечний відросток Processus transversus. Уверх і донизу від дуги спрямовані парні суглобові відростки Processus articularis superior, Processus articularis inferior. На суглобових відростках є суглобові поверхні facies articularis. Основи суглобових відростків обмежують верхню і нижню хребцеві вирізки incisura vertebralis superior, incisura vertebralis inferior. Вирізки двох сусідніх хребців утворюють міжхребцеві отвори foramina intervertebralia, через які проходять спинномозкові нерви і кровоносні судини.
Шийні хребці. Vertebra cervicalis. У людини є 7 шийних хребців. Вони є меншими за розміром, ніж інші. Мають більший хребцевий отвір, а також мають круглий отвір у поперечних відростках. Він називається поперечним отвором – foramen transversarium. Від першого до шостого шийного хребця через ці отвори проходить хребтова артерія, що кровопостачає головний мозок. На кожному з поперечних відростків є передній і задній горбок – tuberculum anterior, tuberculum posterior. Особливими в шийних хребцях є перший, другий, шостий і сьомий хребець. Поговоримо про шостий хребець. Передній горбок шостого шийного хребця значно більший, ніж горбки інших хребців. Біля нього проходить загальна сонна артерія, тому його ще називають сонним горбком. При кровотечі до нього можна притиснути сонну артерію і тим самим зупинити кровотечу. Тепер поговоримо про сьомий хребець. Ще його називають виступним хребцем – vertebra prominens. Він має найдовший остистий відросток. Це є орієнтиром між ділянкою шиї і спини. Перший і другий шийні хребці значно відрізняються за будовою, тому що вони з'єднують череп з хребтом. Отже, перший шийний хребець або атлант, за латиною атлас. Він має кільцеподібну форму і не має тіла. З боків розташовані бічні маси атланта – massae laterales atlantis, до яких приєднані передня і задня дуги атланта – arcus anterior atlantis et arcus posterior atlantis. Таким чином утворюється великий круглий хребцевий отвір – foramen vertebrale. На передній поверхні передньої дуги є передній горбок – tuberculum anterius. На внутрішній поверхні дуги є ямка зуба – fovea dentis. Ця ямка потрібна для з'єднання із зубом другого шийного хребця. На задній поверхні задньої дуги атланта виступає задній горбок – tuberculum posterius. Поперечні відростки мають всі характерні для шийних хребців структурні елементи. На верхній і нижній поверхнях бічних мас міститься верхня і нижня суглобові поверхні – facies articularis superior, facies articularis inferior. Верхні суглобові поверхні служать для з'єднання з виростками потиличної кістки, а нижні – з другим шийним хребцем.
Тепер поговоримо про другий шийний хребець, або його ще називають осьовим хребцем, або за латиною аксіс. Також його ще можуть називати обертовим, тому що при поворотах голови атлант разом із черепом обертається навколо зуба другого шийного хребця. Ця особливість відрізняє його від інших хребців. Від його тіла догори відходить зуб осьового хребця – dens axis. Він циліндричної форми і має верхівку зуба apex dentis і дві суглобові поверхні facies articularis. Передня суглобова поверхня facies articularis anterior з'єднується з ямкою зуба атланта, а задня суглобова поверхня facies articularis posterior з'єднується з поперечною зв'язкою атланта. З боків від основи зуба розташовані ще дві верхні суглобові поверхні facies articularis superiores. Вони потрібні для з'єднання з нижніми суглобовими поверхнями атланта. Осьовий хребець має типові нижні суглобові відростки. А також, починаючи від другого шийного хребця, остистий відросток має роздвоєний кінець. Хребет налічує 12 грудних хребців vertebra thoracicae, кожен з яких з'єднується з ребрами, що обумовлює особливості їх будови. На бічних поверхнях тіл хребців розташовані верхня і нижня реброві ямки fovea costalis superior, fovea costalis inferior, які на суміжних хребцях утворюють ямку для головки ребра. Тобто нижня ямка верхнього грудного хребця разом з верхньою ямкою нижче розташованого хребця будуть утворювати місце, куди буде залягати головка ребра. Винятком є перший, 10-й, 11-й і 12-й грудні хребці. На тілі першого грудного хребця є ціла ямка для головки першого ребра і пів'ямка для головки другого ребра. 10-й грудний хребець має на верхньому краї тіла лише верхню пів'ямку для головки 10-го ребра. На тілі 11-го та 12-го хребців розміщені цілі ямки для прикріплення 11-го і 12-го ребер.
Поперечні відростки грудних хребців довгі, відхилені назад, а їхні кінці потовщені. На передній поверхні кожного поперечного відростка верхніх 10 хребців є реброва ямка поперечного відростка fovea costalis processus transversi. Вони потрібні для з'єднання з горбком відповідного ребра. На поперечних відростках 11 та 12 хребців ці ямки відсутні, бо вони з ребрами не з'єднуються. Остисті відростки грудних хребців довші шийних і нахилені вниз. Суглобові відростки розташовані у фронтальній площині. Суглобові поверхні верхніх суглобових відростків спрямовані назад, а нижніх суглобових відростків – вперед. Поперекові хребці vertebra lumbalis мають всі основні структурні компоненти типових хребців, але у них наявна своя певна особливість. У зв'язку з великим навантаженням на ці хребці їх тіла є найбільш масивними. Поперечний розмір поступово збільшується з першого по п'ятий поперековий хребець. Поперечні відростки тонкі та плоскі і розташовуються у фронтальній площині. Біля основи кожного поперечного відростка є невеликий виступ. Це додатковий відросток – processus accessorius. По цій особливості можна визначити, що ви дивитеся саме на поперековий хребець. Остисті відростки короткі і плоскі, їх кінці стовщені і спрямовані назад. Таке положення остистих відростків забезпечує велику рухливість хребта у цій ділянці. Суглобові поверхні на суглобових відростках розташовані у сагітальній площині. На верхніх відростках ці поверхні обернені досередини, а на нижніх – назовні. Кожен верхній суглобовий відросток має невеликий відросток, соскоподібний – processus mammillaris.
А з вами був канал Dos Education. Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал і дякую вам за увагу.